Зараз щось піймає.
اللهم صل على محمد وآله.
95,3, спорадик шурує.
وجللني عافيتك وحصني بعافيتك.
Оцю точно частоту чути добре.
والخشية لك والخوف منك والقوة على ما أمرتني به من طاعتك والاجتناب لما نهيتني عنه من معصيتك. اللهم.
منك يا إعرابي ما فعلت بي؟ فقال: لا. قال: لماذا؟ قال: لأنك لا تكافئ بالسيئة السيئة. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم، ثم أمر أن يحمل.
Щоб слухати спорадичне проходження, не обов'язково мати, наприклад, отакий приймач. Практика показує, що можна ловити ці станції на звичайний, саме поганий приймач. Воно ловиться, але кількість станцій зменшується. Тобто, чим краще приймач, тим краще він буде приймати. А ще краще зробити антенну в горизонт. Можна спочатку диполь зробити, краще елемента 2-3 вже яги. І можна вже ловити ці спорадики. Вже буде яке-не-яке направлення туди, куди треба. Ось такі от.